Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Techno Prok, де ми говоримо не просто про технології, а про те, куди саме рухається людство. Сьогодні ми зануримось у світ, де штучний інтелект уже не просто інструмент, а співавтор еволюції цивілізації. За останні кілька років П І пройшов шлях, який інші технології долали десятиліттями. Від машинного навчання, що розпізнає обличчя, до когнітивних систем, здатних створювати музику, картини і навіть наукові відкриття. Ми вступаємо в епоху, де межа між людським і машинним розумом поступово розмивається. Але чи готові ми до цього? Прогнозування розвитку технологій сьогодні вже не спирається лише на графіки чи аналітику ринку. Ми маємо справу з фрактальними сценаріями майбутнього, де все взаємопов'язане: економіка, клімат, безпека, культура, освіта. Алгоритми навчаються не лише передбачати події, а й моделювати варіанти розвитку світу. Це означає, що штучний інтелект стає не просто аналітиком, а своєрідним радником людства. Та водночас перед нами постає питання етики. Хто несе відповідальність за рішення, прийняті машиною? Чи можна довіряти прогнозам другого, якщо навіть люди не завжди узгоджують власні цінності? Саме тому прогнозування майбутнього – це не тільки технологія, а й філософія. На Techno Prok ми віримо, що майбутнє не визначене наперед. Його створюють ті, хто мислить системно, діє відповідально і розуміє, що інтелект – це не код, а енергія розвитку. Тож залишайтеся з нами, ми не просто спостерігаємо за майбутнім, ми його проєктуємо.